Без прискорення, спокійненько. Ми будемо вклинюватися в потік. Нам лівий не треба буде, ми не будемо перелаштовуватися. Ми по правій смузі. Видно, тут вона окрема трішки?
Угу.
Да? Окремо?
Угу.
Окремо вперед подивитись. Ми в ній залишимося, ми по ній і з'їдемо. З правим показчиком. Дуже добре. Пустимо його. Та давай, їдь. Так, далі в нас тут велосипедна смуга чи ні? Просто пішоходочка.
Угу.
Чи велосипедка справа немає людей? Справа тепер немає людей? Отуди глянути. Так, добре. І погнали, продовжуємо. Їдемо собі спокійненько. Знову ж таки, ми чисто з правим, знову проїдемо під мостом і знову на нього заїдемо. Тобто ми такий самий фокус зробимо, да? Як на тому. Дивимося, у нас тут окрема смуга чи ні? Правий показчик. Не зовсім окремо, глянути зліва. Можна буде в неї зайти. І по автобуски ми і пішли, бо нам знову підніматися, так? Тут у нас трабл. Треба його об'їхати. І дзеркало, і нахилитися. Добре. І погнали. І назад повернутися. Це він, звісно, зламався, да? Та ж сама історія. Ми по правій і з'їжджати будемо. Вільчиків немає зліва? Добре, тут дивимося, у нас окрема смуга чи ні? Вперед подивитися, окрема смуга?
Окремо.
Да? Ну все рівно в дзеркало глянути, ніхто там не влітає. Отут окрема смуга, да?
Угу.
Тобто визначити, чи є окрема смуга, вона ж розгонна може бути, да?
Угу.
Зрозуміло?
Ну.
Так, і ми знову з'їжджаємо. Велосипедна смуга у нас тут, да? Справа глянути, вільчик ніякий не їде. Добре. І з'їжджаємо. Ну, це треба бути рагулем вообще. Щоб другим рядом тут їхати. Теж з правим поки що. Дивимося, окрема смуга чи ні?
Ні.
Не зовсім, да? Гарно видивляємося, в дзеркало нахилитися. Можна, не можна?
Можна.
Добре. І з лівим показчиком перелаштуємося по можливості. Пропустити його, пригальмувати. І за ним. Тобто, він не хоче швидше їхати, цього пустимо, я надіюсь.
Він хоче далеко.
Да. І йому треба під гострими кутами йти. Зрозуміло? Так у нас зелененький, ми собі погнали. Тобто, ще раз, ми хочемо перелаштуватися, але чувачок у нас збоку завис, да?
Угу.
Ми хочемо, щоб він швидше проїхав, але він швидше не їде. Так може тоді ми пригальмуємо, щоб він швидше проїхав. І зайдемо за ним, да?
Угу.
Це логічно?
Угу.